І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Ukrainian Warrior на LEOPARD PROTOTYP A або LEOPARD PROTOTYP A, або просто <laughs> Leopard P T A, карта Летовище. Ну що ж, до бою. Так, ну давайте зразу ж скажу. Додивіться це відео до кінця, тому що я знову об'єднав два е, бої, два реплеї в одне відео від нашого героя на LEOPARD P T A і на різних картах, щоб вже такий, знаєте, майстер-клас, як грати на різних картах, тому що це, е, ну, дійсно дуже класні СТшки, особливо вже десятка, Leopard один. Ми вже бачили дуже крутезний бій, бачили крутезні бої навіть на LEOPARD P T A. Це у нас снайперська СТшка. Треба грати на третіх лініях, на других лініях. Ну, іноді можна десь вриватися, але, ну, ви розумієте, що з таким картонним картоном вриватися, це вже, якщо ти дійсно е, будеш впевнений, що ти будеш всіх там перехлоп... А не всіх, а, наприклад, когось закружляти, когось там дуельні дуелі перестріляти. Поїхав зразу ж на Imbo Position. Я вважаю, що дуже непогано перекопали, перелопатили карту Летовище, тому що вже я пограв, ви бачили, як я грав в режимі натиск на ПТСі, так, там, де е, зарубіжжя влаштовують тяжі, мені там все сподобалось. Тут лише бачите, там, де оцей ей еф ес один, йому треба було раніше проїхати або просто від башти грати і вистрілювати е, своїх суперників ось тут за цим імбока, е, камінцем. І тут чому чудово? Тому що бачимо, що із лівого респу, і з правого респу тепер можливо проїхати навіть на СТшках, які не дуже прудкі, так скажемо, не тільки на ЛТшках, і заїхати, і навіть тут можна влаштувати зарубіще, так, зарубіще. Е, ну, якби там е, Чарфутур, бачимо, під'їхав суперник, якби він сюди проїхав, то ми з ним влаштували дуальну дуель. Ну, я думаю, що поки що він не буде їхати, тому що там теж контрять. І тепер вже легше бачимо, ось там, де наші тяжі, бачимо, там, де наш Т тридцять стоїть, там вже легше проїжджати. І доволі цікаво, ну, цікавіше та цікавіше стає, так? <laughs> На мою поважну думку. Свою поважну думку напишіть в коментарях. Так, поки що у нас один нуль по бою не в нашу користь. Поки що ми тут стоїмо в режимі П Т, так, ну у нас в абревіатурі танку є П Т, будемо називати його С Т П Т, так. <laughs> Ну, треба грати як на ПТшці. Поки що. Поки що. Бачили, що е- не агресують сильно е- суперники, ну і наші, бачимо, просаджуються. І так доволі сильно просаджуються. Вже три нуль не в нашу користь. І я вже підозрюю, хто в цьому бою буде тащити. Чудово, поки що артилерія, дві артилерії в цьому бою, це теж клондайк для артилерії, я вам скажу. І якщо б вона законтрила, то вже нашому герою було б не перелив. Так, Т три Єгер. Т три Єгер там бачили теж нещодавно бій на Т три Єгер. Доволі цікавий, доволі, доволі класний, затащив там на устрічній затоці. <laughs> Передивіться. О, він поїхав. На глючу поїхав. А чому на глючу? Бо я поки розповідав ці чудові та цікаві історії, ми вже програємо шість нуль. Де це ми так просадилися, не зрозуміло. А, ми програли там центр. Так, гірку ту в центрі ми програли. І там вже бачимо Паттон, М сорок шість Паттон починає просування на нашу базу. На нашій базі вже нема кому захищати, просто там всіх познешкоджували. Тепер треба режим деф вмикати. І, ну, тут є тепер де постріляти, бо зараз, мені здається, випучать очі суперники, і вони будуть е, лізти, вже не звертаючи уваги на те, що їх з центра будуть прихлопушувати. Нарешті звернула на нас увагу артилерія, і це вже не чудово. У нас ХП вже просадили теж ХП так знатно. І вже не те, що обережно, а суперобережно треба грати. чотири сім потихеньку вирівнюємо. Потихеньку, бо бачимо, що повипучували очі, вони вже так безпечно почали грати. Але, ну, все ж таки там дуже великі проблеми, бо об'єдналися суперники і такі е, кулаком просто прориваються вперед. Чудовий був постріл. Це, це наш був постріл, так? Чудово. Три вороги знищено. дві тисячі шістсот вісімдесят два настріляно. Не танковано, тому що цей танк зовсім не танкує. Ну, поки що тримається там наш Т тридцять. Хай там собі тримається. Цей, дивіться, вирішив Т десять об'їхати. <laughs> Перехитрувати, хитрун такий. Ну, там його прихлопушить наша артилерія, я думаю, так. У нас на базі що? На базі проблеми. Там М сорок шість Паттон все ж таки. Ну, там його конвой повинен знешкодити. Якщо знешкодить, то все буде чудово. Тому що якщо вже нам ззаду заїдуть, в тил, вірніше, з тилу нашого заїдуть, то вже все. То вже все. Чудово! Знешкоджує. А цей, дивіться, випасав. Так. Контрив, контрив. Тож я тепер розумію, чому так. І контрить, і він, по-моєму, пересвічує на Т десять. Зараз його знешкодити, і, в принципі, все чудово. Ми вирівнюємо бій. І по ХП, і по танкам.
Ну і переваги у суперників не буде, тому що у суперників перевага, у суперників дві П Т, дві артилерії, так? Одна П Т і СТшка. Теж е, Леопард П Т А. Але бачимо, артилерія у них непогано грає. Ось вони двоє виїжджають. Чудово. На гуслю Е сімдесят п'ять забирає. Тепер будемо з Ягером битися. Артилерія. Зараз тільки не нахлопушитись. Чудово. Ну, що можна далі зробити? Я думаю, треба об'їхати через свою базу, заїхати артилерію забрати. А там уже із Ягером, Єгером, вірніше, е, бо, ну, об'єднатися та, я думаю, що впораємося. Ще в нас артилерія є. Артилерія, в принципі, там перекидує е, по всій карті наша. А артилерія суперників, я так думаю, що десь на С один одна стоїть, а інша на H один. Чудово, наш герой розуміє, що відбувається в бою. Поїхали. Відсвітився. Я так думаю, що він, що, е, на Єгері він не розуміє, куди ділася, так? Куди ділася СТшка Леопард П Т А. Тому що бачимо, навіть артилерист кинув туди блендом. І буде такий неочікуванчик для суперників. <laughs> Мені здається, що ПТХ поїхала на девбазу. Тому що вже б давно підсвітився Е сімдесят п'ять. Так, ну поки що наш герой дуже обережно тут. Подивився на імбополочку, там нікого не було, і все ж таки вирішив проїхати по самому краю карти. І я вам скажу, треба мати скіліще, тому що я бачив дуже крутезні бої, і е, ну, я так зрозумів, що е, це не просто, знаєте, що е, ти багато нахлопушиш, тому що це імботанчик, так? А треба мати скіліще ще, щоб на ньому нахлопушувати. Дуже багато тут нюансів в ньому є. Особливий нюанс – це те, що він картонний картон. Хоча, хоча мені писали в коментарях, вправляли мене, що е, на ньому можна на першій лінії грати. Я, чесно, не бачив ні разу, щоб на ньому хтось грав на першій лінії. Якщо ти дійсно хочеш нахлопушувати, кіберкотлети, е, коли на ньому грають, вони грають на третіх лініях, вони е, набивають, ну, дійсно там шалену кількість демеджу, а ти артилерист втопився. Я думав, вони об'єднаються, він втопився. Ну, міг би ще пограти, ще постріляти. <laughs> Чудовий бій. Дякую за реплей. Ну що ж, поїхали далі.
Наступний бій у нас на карті Штиль. І, ну, дивіться, я чомусь подумав, що, напевне, на центр поїхати, але, ну, це буде ще те задоволення, мені здається, на такій карті. І ось на лівий фланг поїхати там, де СТшки просуваються вперед зазвичай, то теж, мені здається, це не ліпший варіант, тому що у нас картонний картон. Хоч у нас, в принципі, комфортна перезарядка, але не така швидка, як в інших танків, в СТшок. Ну і нас будуть перехлопушувати. Ми бачимо, починає нас зразу ж артилерист перехлопушувати. Ми тут поки що в режимі П Т будемо грати, будемо дефати базу, я так розумію. І поки що це в нас чудово виходить, ми вже починаємо пострілювати. Ну, артилерист помітив, хто е, насправді самий небезпечний в бою. Якщо чудовий артилерист, то ми знаємо, що він повинен це все помічати і допомагати команді. Що у нас по перекатці? По перекатці, ну, тяжі, в принципі, ну, не всі, але поїхали туди, куди потрібно. Ми тут через цю, бачимо, ущілину все ж таки перестрілюємо вже нормально, так, вже вісімсот настріляв, вже по нашим розвідданим дві тисячі, це початок бою, ми граємо не на ЛТ. Ось ви побачили універсальність вже нашого танку, так, це у нас такий снайпер, універсальний снайпер. Він може і пересвічувати, тому що у нас огляд просто величезний, він може і пострілювати непогано. Бачимо, що ще три петехи е, теж... А, я не зрозумів, чого один гріль, напевне, спить там біля самої бази стоїть, так? Тут вже під нашу базу підтягуються суперники, але зразу ж були вони нахлопушені. два-два по бою. Мені здається, що все ж таки ми А та Б лінію програємо, бо там об'єдналися суперники і, випучивши очі, починають перехлопушувати наших братішів. В цей момент знову підставляються там по центру. Ну, бачите, чудово, що не поїхав по центру, бо, ну, там теж з бази суперників, з респу суперників дуже непогано стоять П Т, вони перехлопушують, а там, ну, треба буде виїжджати і показувати свій корпус. Все ж таки в нас не такі величезні КВНи, щоб грати від КВНів. Дві тисячі вже настріляно, три тисячі вже майже насвічено. Мені здається, що тут буде і по демеджу, і за розвідданими. Непоганий такий результат. Чомусь за е, Загальмувалось у нас просування по лівому флангу, так? По J та К лінії. Там єдиний П Т стоїть, але напевне, що він підсвічує і там перехлопушують. Тому бачимо, що вже не так починають роз'їжджатися, вже і центр, на центр починають виїжджати, або просто беруть в кільце саме цю ПТ, щоб її знешкодити. В цей момент, виплющивши очі, лізуть суперники на тяжах. Ну як лізуть? Ліз на Т п'ятдесят сім Heavy, так, теж був нахлопушений. Ще один лізе на об'єкті два шість вісім дріб чотири, треба його теж зустрічати. Тут допомогти леопарда прихлопушити. Тут вже леопард десятого рівня. І він, бачимо, б'ється там на передній лінії. Танкує. Картон танкує. Ну ми так йому влучили, що ну просто пощастило йому. А тут зовсім не влучили. Це вже трішки, мені здається, наш герой нервує, тому що він бачить, що об'єкт все ж таки пройшов, і він там просто буром лізе на нашого гриля. Треба швидко розібратися з леопардом, і тоді вже чудово розібралися братіші. І хотів сказати, тоді вже їхати е, дробя знешкоджувати, але там впоралися наші грилі. І тепер що? Тепер грилі можуть понаглішати, мені здається. Там не зрозуміло по центру. А, все, тепер зрозуміло. Там шотний-шотний, він був цілий бій нахлопушений нашим героєм. У нас один ворог знищений, три тисячі чотириста вісімнадцять настріляно, майже п'ять тисяч насвічено. <laughs> Теж універсальний такий солдат. Ну що, тут наглюка їде на вазік. Прихлопушений теж. Верніше, нахлопушений, зараз буде прихлопушений. Чудово, два вороги знищено. Так, а дайте ще по розвідданим. А, а що, якби зараз... Оп, артилерія летить обережно. Ох, оце було боляче. Так, а давайте зараз поїдемо. Там, по-моєму, стандарт Б поїхав на гірку, так? Зараз там знешкодять об'єкта, щоб він там нам не заважав. Або наш герой зараз його знешкодить. А ну, постріл. А, не влучив. А, стандарт Б все ж таки повернувся. Мені було б цікаво, щоб стандарт Б був на гірці, і наш герой поїхав з ним дуельну дуель влаштував. Так, ну що, дайте ще ворогів. Так, дайте ще по розвідданим. Наш грі-, е, грильониш осмілішав, так. <laughs> Попер такий попер. Так, ну тут обережно ще артилерія ж може нахлопушити. Ну що? Ах, хотів зверху на нього стрибнути. <laughs> Леопардик.
На автоприцілі. А, все ж таки грім на нього падає. Чудовий момент. <laughs> Мені такі моменти подобаються. Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.